Обґрунтовані, рішення суду першої інстанції є незаконним та підлягає скасуванню, в зв'язку з чим прошу задовольнити апеляційну скаргу.
Ну, в дебатах ще будете просити.
Так.
Тобто пояснення ви надали.
Так, ваша честь.
Нема питань?
Позиція зрозуміла.
Да. Дякую, сідайте, будь ласка. Будь ласка, вам надається. Щодо доводів апеляційної скарги.
Проти апеляційної скарги заперечуємо, вважаємо, що суд першої інстанції повно та всебічно розглянув справу та виніс законне рішення, ґрунтуючись на чинному законодавстві. В своїй апеляційній скарзі апелянт зазначає, що позичальнику не було надано, не проінформовано про якби умови кредитування. Проте до суду першої інстанції було надано документ, який називається анкета заява на видачу кредиту, де зазначено, що відповідно перед укладанням кредитного договору було проведена передоговорна робота, і після передоговорної роботи позичальник, заповняючи дану анкету, своїм так, ознайомився з усіма
Зрозуміло, тобто він ознайомився і підписав анкету. Копія якої є в матеріалах справи, надавалася вам.
умовами кредитування, так.
Що ще?
Ніяких претензій до підписання кредитного договору, також після не було зі сторони позичальника.
Ну, як це після не було, а позов?
Також, ну, фактично на протязі декількох років умови кредитного договору виконувалися, що бачимо
Протягом якогось часу? Зрозуміло. Зрозуміло.
<clears throat> з графіку погашення кредиту.
Щодо інших доводів.
Щодо доводів ненадання <clears throat> реальної сукупної вартості та графіку погашення. Умови кредитного договору не передбачено як такий графік погашення окремо. Умови кредитного договору передбачено ануїтетні платежі, що передбачають щомісячні платежі, тобто рівними частинами до 10 числа, рівними частинами, тобто кожен другий місяць.
Тобто є відповідний пункт договору? Ну, я говорю, є відповідний пункт договору.
3-3-1, якщо не помиляюсь. Так. Ну, в принципі, всі доводи, зазначені в апеляційній скарзі, я вважаю, що зводяться лише до власної незгоди з рішенням і є необґрунтованими.
Ну, ми і переглядаємо рішення на підставі доводів. Є стаття 309, є 4 блока підстав для скасування рішення суду першої інстанції і ухвалення, можливості ухвалення нового рішення. У вас все?
Ще хотів би додати стосовно висновку. Відповідно до висновку експерта зазначено, що в кредитному договорі не зазначено реальну процентну ставку і зазначено в процентах річних. Проте
Шановний, я перепрошую, але суд ще його не досліджував. Якби він був досліджений в суді першої інстанції, він тільки поки що приєднав до матеріалу справи. Ми ще його, і суд ще з ним не ознайомлювався, ви ж бачите, що ми проводимо. Так що пізніше у вас є можливість доповнення чи пояснення, якщо Ми будемо досліджувати докази, які не були предметом дослідження суду першої інстанції.
Ну, в принципі, доповнень більше.
Щодо доводів, будь ласка, все вам, будь ласка.
Доповнень більше. Да, все.
Питання будуть?
Нема.
Питання будуть? Сідайте, будь ласка. Будь ласка, назвіться таке.
Так, Саража Світлана Владиславівна, по справі третя особа.
Будь ласка.
Апеляційну скаргу підтримую в повному обсязі, прошу її задовольнити. А також хотіла б по кілька пунктів з приводу представника банку. По-перше, ми наголошували в суді першої інстанції.
Зачекайте, з приводу представника банка.
Ні, з приводу заяв представника банка, я вибачаюсь. Ми наголошували в суді першої інстанції.
Давайте з приводу доводів апеляційної скарги, бо ми розглядаємо саме те, що учасник процесу має право висловлювати, ми не будемо критикувати чи що аналізувати.
З приводу доводів апеляційної скарги я повністю підтримую. Так, я розумію. Ні, я не буду критикувати, я хотіла прокоментувати насамперед, буквально 2 хвилини.
Добре. Це будь ласка, але до суду звертайтесь.
Так. Я без питань. Я повністю підтримую представника апелянта і його доводи мені зрозумілі, я їх підтримую.
Так.
Але хотілося, щодо пояснень, хотілося б зазначити, що в суді першої інстанції ми наголошували, що та анкета, яка була надана банком до суду, як зазначаючи, що вона ознайомлювала з якимись умовами кредитування, хотілося б наголосити, що дана анкета була підписана за неділю, а то й за 10 днів до того, як був підписаний кредитний договір.
Щодо висловів, пояснень, щодо пояснень, будь ласка.
В даній анкеті не вказувалась навіть сума кредитного договору. Тому з умовами даного кредитного договору вони не могли знайомити апелянта за 10 днів до того, як коли ще не було навіть з'ясовано, чи буде наданий кредит і в якій сумі.
Угу. Зрозуміло.
І згідно сукупно, а також хотілося б зазначити з приводу пояснень, чому не надавався графік, і було вказано представником банка, що дані платежі були ануїтетні.
Зрозуміло. Ваша позиція зрозуміла.
Але, не, вибачте, але в кредитному договорі не зазначено, що даний кредитний договір здійсняється ануїтетними платежами. Тут вказано, що щомісячна сума мінімального необхідного платежу складає 1678 доларів 07 центів.
Так.
Так.
Зрозуміло.
Тому мав бути в будь-якому випадку графік.
Угу.
Кстати, він має бути навіть в випадку, коли є ануїтет.
Скажіть, будь ласка, ви брали участь в суді першої інстанції як третя особа, так?
Так, ваша честь. Так, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, договір поруки хто укладав?
Я.
Ви укладали.
Так.
Ви особисто, як сторона цього договору, не звертались в судові органи з позовами, чи звертались в інші суди, чи розглядалось? Як визнання цього договору поруки?
Зверталася, ваша честь.
Звертались. До якого суду, які наслідки?
До Шевченківського суду, але у зв'язку з тим, що мій представник не міг бути присутній на засіданні, нам залишили без розгляду даний позов.
Так, ну, так.
В процесі, коли вас зазначали в позові, це ваш чоловік звертався, ви як третя особа, ви не ставили питання, тобто щодо, щоб ви і подати як сторона договору? Ваш чоловік був стороною договору поруки?
Ні.
Не був. Ви, як сторона договору цивільно-правового правочину, як кажуть, звертались до суду вже безпосередньо, який розглядав цю справу за захистом своїх прав?
З вимогою про від вашого імені.
З вимогою від свого імені в захисту своїх прав.
Від вашого імені, бо ваш чоловік не був стороною цього договору.
Ні. В цьому процесі.
Ви ж самі кажете, ви не звертались.
Ні, я зверталася з вимогою припинення договору поруки. В зв'язку з тим, що не були...
Ну, я же не кажу про припинення, я кажу щодо ці позовні вимоги.
Ні, більше ні з якими вимогами не зверталася.
Ви ж кажете, я повністю підтримую апеляційну скаргу, тобто і підтримуєте ті позовні вимоги, які були заявлені вашим чоловіком в суді першої інстанції Києво-Святошинського районного суду.
Так, так. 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 Так, ваша честь.
Зрозуміло. Хто укладав договір іпотеки?
Ну, я так розумію, мій чоловік укладав договір іпотеки з банком.
Скажіть, будь ласка, від вас будь-яку заяву, нотаріально посвідчену, вимагали щодо вашої згоди?
Не можу вам сказати, на даний час немає таких документів на руках і нам його не надавали, а оскільки це було давно, я не пам'ятаю.
Було давно.
Ну, справа в тому, що ми оформляли кредит з 12 дня до 6 вечора.
Ну і по договір іпотеки. Ви підтримуєте апеляційну скаргу і підтримуєте позовні вимоги вашого.
Так, ваша честь.
То в позовній заяві в якому році договір іпотеки було укладено?
Ну, в році, коли був укладений кредитний договір у 2007 році.
У 2007 році. Ви не цікавились, так?
Ні, справа в тому, що я була присутня, коли підписувався цей договір, але було підписано, ну, ми пробули в банку, ваша честь, я була вагітна з 12 часов дня до 7 часов вечора.
Угу.
Ви зрозумієте мене правильно.
Тобто, скажіть, будь ласка, от,
У 2007 році чи там, ну, можливо, і давали якісь документи.
да. Тобто вам це не відомо. Дякую, сідайте, будь ласка. У мене запитання до представника. Ну, ви як фаховий юрист на ці запитання ви ставили питання щодо звернення з позовом щодо договору поруки особою, яка укладала з вами цю угоду?
Ваша честь, не ставили це питання.
Не ставили. Скажіть, будь ласка, щодо іпотечного договору, договору іпотеки, вам відомо що-небудь щодо згоди чи незгоди дружини?
Ваша честь, відомо лише про те, що підписував мій довіритель. Коли звернувся мій довіритель про надання правової допомоги, я це питання намагався з'ясувати. Як пояснили мені сторони, ні, ну, на той момент ні мій довіритель, ні Саража Світлана Владиславівна не пам'ятала, чи писалася заява нотаріальна про надання згоди на передачу в іпотеку. При цьому ми звернулися до нотаріуса, який посвідчував іпотечний договір.
Угу.
Він спочатку на усні звернення відмовлявся, після чого написали письмове звернення про те, що надайте нам, будь ласка, таку інформацію.
Угу.
Він її не надав.
Тобто вам невідомо.
Він її не надав, тому я не можу казати.
Він не надав, нотаріус не надав на ваші вимоги.
Да, не надав. Так.
Ви адвокатський запит робили чи усно?
А не адвокатський, ми з відповідною...
Ви не є адвокатом?
Ні, не є, ваша честь.
Перепрошую.
Звертався з нотаріальною заявою мій довіритель до нотаріуса.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим виникло питання про захист порушених, невизнаних, оспорюваних, ну, відповідно до статті 3, 15 Цивільного процесуального і Цивільного кодексу?
Ваша честь.
Тривалий час
Чого лише зараз?
пройшов. Да, чого?
Цього року?
Я зрозумів питання. Це все виникло, ну, да, там, думки про те, щоб звернутися в суд після того, як комерційний банк «Надра» звернувся з позовом до мого відповідача і третьої особи про стягнення заборгованості. При цьому він до позовної вимоги надав відповідний...
Тобто до цього ви вважали, що права не порушені самим фактом?
Мій довіритель вважав, що не порушено. Коли банк...
Ну, я ж у вас питаю, ви повністю відповідаєте, ви користуєтесь тими правами, які користується ваш довіритель, сторона, як позивач у справі.
Також честь.
Зрозуміло.
Коли банк, якщо можна, я поясню, чому саме. От коли вони звернулися з позовом, вони, ну, до позовної заяви відповідно додали розрахунок.
Ні, ми ж не щодо розрахунку. Чому? Ви казали, що підставою було звернення про стягнення заборгованості.
Тут тоді навіть не так, ваша честь, підставою було, ну, це приводом було звернення, да? А в самому позовній заяві додавався розрахунок, з якого довіритель побачив, яким чином зараховувались кошти. Він зрозумів, що вони зараховувались несправедливо.
Угу.
В нього виникло питання, яким чином, сплативши на користь банку більше майже 100 тисяч доларів, лише 9600 доларів було зараховані в тіло кредиту.
Зрозуміло.
Ну і він сказав, розберіться, з'ясуйте, як це могло статися.
Да. Скажіть, будь ласка, не сторона правочину може звертатись в суд з позовом?
З вимогою про визнання недійсним договору.
Ваша честь, не сторона, тут знову ж таки, ми заявляли цю вимогу в тому розумінні, що цей договір стосується...
Я не називав конкретно.
Ні, ваша честь. Відповідь на це питання ні.
Дякую, сідайте, будь ласка.
Так, ну, у нас є необхідність це вивчити, це додатково перед дослідженням хоча б почитати.
Досліджувати. Ви почитати?
Да.
А запитання, скажіть, будь ласка, до представника апелянта.
До кого?
В дослідженні вказано, що було надано договір і додаткову угоду. Інші якісь документи надавалися на дослідження?
Ні, ваша честь. Виключно ці два документи.
Тобто,
Зокрема, та заява, про яку, принаймні, нам сьогодні посилався представник.
Ні, вона не надавалася, ваша честь.
Зрозуміло, немає запитань.
які-небудь кредитна справа, так би мовити.
У нас її, на жаль, немає. Ті документи, які були, стосувалися, ми не надавали.
Ну, ви не звертались, не надавали
Ні, не надавали, ваша честь.
А коли ви звернулися до
до спеціаліста.
В жовтні, ваша честь.
експерта? 19 жовтня.
19 жовтня ми заключили договір.
Скажіть, будь ласка, на той час ці документи були в матеріалах справи?
Звернулися заяви, інші документи.
Інші документи. Матеріал інші, крім... Ви хтось виключив світло, прислухайте.
Будь ласка, не економте.
Питання в чому? Ви подали до експерта лише сам текст договору і текст додаткової угоди, мотивуючи тим, коли на запитання те, що ми інших документів із матеріалів кредитної справи не надавали, тому що у нас їх не було. В цей момент, момент звернення до експерта, у вас ці документи існували, верніше, були вже в матеріалах справи?
Були, ваша честь.
Що вам заважало подати інші документи до експерта?
Ваша честь, ми подали документи, ті, які вважали за необхідне. Я поясню, чого тільки їх.
Зрозуміло.
Тому що ставились ті питання, на відповідь на які інші документи просто не могли дати.
Угу.
Все впиралося в графік, його, на жаль, немає.
Я?
Ваша честь, можна слово?
Зрозуміло. Позиція зрозуміла.
Зрозуміло. Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, можна?
Так. Що ви?
Слово можна одне?
Да, будь ласка.
Справа в тому, що я теж мала розмову з даним.
Шановна, те, що ви мали десь розмову, у нас є справа.
Я хочу. Ні, зрозумійте, ні, з приводу даного дослідження.
Аркуш справи і докази. Те, що поза нас, якщо зрозуміли,
Я зрозуміла, з приводу даного дослідження, чому не додавалися документи, я хочу пояснити.
це таке.
Справа в тому, що досліджували документи на момент підписання договору. Всі преддоговорные обязательства, як називається в російській мові, дане дослідження не досліджує. Там були запитання, які стосувалися тільки кредитного договору та додатків до нього, які вже були підписані на момент видачі договору.
Тобто ви вважаєте, що для відповіді на питання, які поставили перед експертом, спеціалістом, інші документи не мають значення, так?
Дана анкета не мала значення.
Тобто
Позиція зрозуміла.
Так, тому що це сказала сама експерт.
експерт не вимагав для того, щоб надати відповіді інших документів.
Вона сказала так. Вона зазначила, більш не потрібно.
Отак би, як простіше ви відповіли, було б зрозуміліше.
Так, так, ваша честь, так.
Дякую. Для того, щоб додатково колеги мала можливість вивчити надані докази, потім для того, щоб ми могли їх опрацювати, оголошується перерва. Зараз ми визначимося з датою. У мене дуже велике прохання буде.
Під час перерви, якщо хто-небудь щось іще вирішить питання, що додати до цього, хоча б за 3 дні, щоб колегія суду мала можливість опрацювати. Не так робити в судове засідання. У нас вже була перерва і була можливість використати це, щоб ми були знайомі. Будь ласка, я ще раз нагадую частину 3 статті 27. В народі кажуть, не зловживайте процесуальними правами. Інакше кажуть, приховування доказів є таке поняття теорії цивільного законодавства. Докази мають бути надаватись вчасно, відповідно до закону. Оголошується перерва.
Відтак, я так розумію, що представник банку також хотів висловити свою позицію відносно заявлених, верніше, не заявлених, а наданих документів, то це також вас стосується. Якщо ви якимось чином письмовому, то, будь ласка, за декілька днів.
Да, письмово можна, так краще.
Не вміємо читати і зразу опрацьовувати великий документ за 15 хвилин судового засідання. Тобто для того, щоб можна було підготувати.
Добре, зрозуміло.
Так, це в мене з'їзд суддів, коли буває, так? З'їзд суддів. Найближчий час це у нас 19 листопада. Ви нікуди, нікуди.
Я не знаю.
Найближчий час, це ми почали 19 листопада, 12-го з'їзд суддів. Я, на жаль, як делегат з'їзду маю бути відсутній в четвер. На 14 годину 30 хвилин. А, перепрошую, тут на 16 годину.